Яка ситуація в Бахмуті зараз? От німецькі журналісти пишуть, що російські сили контролюють сімдесят п'ять відсотків міста. Які оновлення за ніч?
Я вам скажу, що реально е, залізниця тримається Збройними силами України, відповідно, вона контролюється нами. Е, Те, що говорять там журналісти, ну, їх тут, звичайно ж, немає. Ми реально контролюємо до сорока відсотків е, міста. Звичайно ж, точаться дуже важкі бої, тому що противник пускає на гарматне м'ясо своїх військовослужбовців, ми їх тут перемолюємо і стратегічно тримаємо фортецю. Вони штурмують нас з півночі, де от така алея роз стоїть, там наша оборона стоїть, да, вони пробують з двох сторін приватним сектором нас обходити, але ми стоїмо і відбиваємо всі їхні штурмові дії. Всі їхні штурмові дії проходять під залпові вогні без градів, вони нас накривають великокаліберною артилерією, мінометними розрахунками. Дуже, дуже відчуває, ну, не відчувається голоду, да? Коли дуже багато ЗМІ так само говорили про голод артилерії у ворога, в нього його немає. Він реально день і ніч накриває повністю і спалює з лиця землі наше українське місто Бахмут. Але доки є Збройні Сили України, доки є військові в місті, місто належить українцям. І стратегічно ми знаходимося тут, ми розуміємо всю важливість цього міста, тому що е- і віримо в те, що високе, вище командування наше має реальний план, чи то контрнаступу, чи наступних дій. Ми стоїмо, все в нас нормально і не треба розганяти ніяку паніку, тому що я вбачаємо деколи, коли у нас є доступ до мережі інтернет, там, чи Фейсбук, чи Starlink, ми бачимо, що багато вже там і військових говорить про те, що от не, не стратегічно, неправильно, все воно правильно, все воно стратегічно. Відчувається, звичайно ж, важкість, тому що інтенсивність дуже велика, нам реально дуже важко, але ситуація, я би сказав так, дуже сильно напружена, але контрольована Збройними силами України.
Тобто ситуація, яка є насправді, відрізняється від того, що пишуть і в інтернеті, зокрема, як ви кажете, і журналісти повідомляють, і деякі експерти.
Так. Так.
Тому дуже дякую, що ви знаходите час і включаєтеся, ви та ваші колеги, для того, щоб пояснити ситуацію. От я так розумію, що, в принципі, ви підтверджуєте інформацію, яка була в телеграм-каналі «Бахмутський демон», який пов'язують з українським військовим, з Бахмута. І от там писали, що у вихідні були тяжкі бої за залізницю в Бахмуті. І зараз вони продовжуються. Розкажіть, які деталі відомі, про що можна говорити?
Все, що я можу говорити, це те, що дійсно противник, він застосовує дуже важку артилерію по залізниці, і дійсно два-три дні назад були інтенсивні штурмові дії, вони тривали протягом двох діб. Противник з трьох сторін намагався вибити позиції оборони України, але він перемолов дуже велику кількість своїх військовослужбовців. Ну а зараз просто артилерію він накриває і залізницю, і трохи південніше, де стоїть бійці дев'яносто третьої бригади.
Він стирає з лиця землі там високоповерхівки, будинки, і нам потрібно деколи вибирати, скажімо, більш такі укріплені райони для оборони і більш вигідніші позиції, тому що е, деякі міста, деякі будинки вони просто вщент спалені, і там дуже важко стояти з військовослужбовцем. Відповідно, ми виходимо на інші трохи кращі підготовлені рубежі і далі стримуємо їхню навалу. Вони штурмують е, до тридцяти чоловік з трьох сторін. Через годинку, коли ми їх, скажімо так, зачищуємо, йде інша штурмова група. І так година за годиною, година за годиною. І буквально позавчора, ну, противник вже, я так розумію, зробив перегрупування, тому що ми зафіксували так само про те, що не тільки Че Ве Ка «Вагнер», а вже присутні військовослужбовці-десантники армії Російської Федерації. Вони зробили певне перегрупування, було певне таке, скажімо, стрілкове затишшя, але тільки артилерію нас провіряли, били по приблизним позиціям оборони України. І от зараз буквально вночі почали знову ж таки штурмові дії, як і на півночі, де я говорив про Алею Роз, і так само на залізничний вокзал, тому що вони, вони для себе вони вбачаються дуже стратегічно забрати у нас залізничний вокзал. Ми поки що тримаємося, важко, але тримаємося.
Тарасе, от в Міноборони України, зокрема, заступниця міністра Ганна Маляр каже, що от російські командувачі вже відправили воювати в Бахмут елітні підрозділи російських десантників та мотострілків. Чи помітили ви таку присутність? Про, про що це може взагалі свідчити?
Я вам скажу так, що не треба недооцінювати нашого ворога. Навіть ті найманці зеки із Пе Ве Ка «Вагнер», вони, ну, то, що було на початку війни і зараз, тому що ми зараз особисто з підрозділом на напрямку більше трьох місяців, і ми спостерігаємо дійсно професійність, ми спостерігаємо те, що в деяких груп зеків, тому що брали їх і в полон, знаємо, що дійсно зеки, вони доволі професійно себе рухають, їх, навіть коли вони попадають в якусь, скажімо так, проблему, то димовими завісами їх пробують витягувати. Пересуваються вони доволі тактично. І ми розуміємо, що разом із ними працюють спеціалісти, спецназівці, які командують е, отим от м'ясом, котре кидають просто на, на штурм, яке ми просто тут перемолюємо. Тому, да, професіонали в них є, і навіть ті всі зеки їх так само десь готують, ті там пару тижнів, декому навіть достатньо, щоб вони доволі непогано себе вели. Тому не треба недооцінювати противника, ми не воюємо реально з чмобіками і просто зеками, ми воюємо дуже сильною підготовленою армією і даємо, даємо їй відпір е, в тій змозі, якій можемо.
Тарасе, а скажіть, чи є зараз маршрут для постачання українського угруповання до Бахмуту? Чи немає загрози для українських військових потрапити в оточення або ж залишитися без постачання?
Е, маршрути є, він не один, їх є декілька. Звичайно ж, про них багато говорити не можемо, тому що це дуже стратегічно. Постачання є, боєприпаси завозять, скажімо так, більш підкріплення завозять, зброї достатньо. Відчувається просто голод, трохи артилерії. Я не є представником Генерального штабу чи Міністерства оборони України, але хотів би звернути увагу на те, що нам потрібно більш якіснішу контрбатарейну роботу і трохи мін. А так, дороги є, хлопців завозять, боєприпаси завозять, все добре.
Тарас, я так розумію, що постріли було чутно от протягом цієї розмови з вами.
Так, так, тут, тут воно зараз, даже, чесно кажучи, затихло, тому що я думав, що воно буде більш яскравіше в нашому ефірі. Постріли не замовкають. Вночі, наприклад, там, ну, гради працюють, фосфором палять, зажигательними мінами палять, будинки, квартали, дороги. Вони приблизно розуміють, де наші стратегічні дороги, і вони час від часу по, по певним орієнтирам мінами накидують по, як вони думають собі, нашим альтернативним дорогам, по яким ми завозимо чи то техніку, чи то боєприпаси.
Я вам дякую дуже за те, що знайшли час для цього включення і повідомили про реальну ситуацію в Бахмуті. Тарас Деяк, командир добровольчого підрозділу спецпризначення «Карпатська Січ», долучився до трансляції «Свобода ранок». Дякую вам.